Привіт всім! Оце вікно їздив от в Київ на гонку і вирішив записати це відео. Так як у нас люди, з якими я їздив на гонку, взагалі не подумали про те, як я буду добиратись додому. При тому, що самі вони, напевно, вже давно вдома. Зараз 11 година ночі, пів одинадцятої ночі. І я сижу біля станції метро Теремки. Прикольно, да? І от рішив з нудьги чи просто записати все, що мені наболіло. Записати все, що мені наболіло, блін. Того, що так більше не можна робити. Чого я маю в 11 годині добиратися додому через Блаблакар, невідомо з ким, і хвилюватися, чи я доїду додому, чи не доїду взагалі. Ну, виступили так собі, та, я розумію, ну, але можна було хоча б якось придумати щось. Не знаю, це то саме, що у нас в країні робиться, це робиться всюди. Я це замітив ще років два тому. Звісно, стрьомно тут сидіти. Народ такий непонятний ходить. От. Взагалі. І думаю, чи мій велосипед ніхто не вкраде. Велосипед, сумка, ще одна сумка, на якій я сижу, використовую як лавку. Чекаю на людину, яка завезе мене в Тернопіль. Завезе мене додому, і я буду щасливий. Поки я його не бачу, має приїхати синій спринтер великий, як мені сказали, поки його немає. Але, Микола Іванович, якщо ви це побачите, мали б совість, хоч би запитали, хоч би запитав, як я, чи я поїхав, чи не поїхав, чи я ще тут сижу. Проблеми. Спасання потопаючих, діло рук самих потопаючих. Все, дякую. Підписуйтесь на канал. Буду записувати більше цікавих відео. На днях запишу нові товари з Китаю. Мали прийти.
І чекайте нових відео. Буду записувати тепер не тільки відео про товари з Китаю, але й деякі відео про те, що дістало. От реально дістало. Все. Пока.